Традиційна виставка собак «Весняний кубок» проходить на території національного комплексу «Експоцентр України». Песики всіх пород демонструють свої лапи, вуха, носи та хвости, виборюючи гордий титул найкращого собаки заходу. Виконують команди і демонструють властивості. Деякі побачила наша журналістка Ксенія Безлюдна.
Сидеть. Лежать. Сидеть. Дай, сидеть, сидеть. Дай лапу. Молодец. Дай, дай пять. Дай пять. Дай, молодец, молодец.
Це пес на ім'я Дей, йому 1,5 року. Він самоїдська лайка. На цій виставці серед собак своєї породи він другий рік поспіль найкращий.
Конкурс состоит из показа породы, то есть оценивают породу, то есть холка, уши, зубы.
Ще зовсім маленькі для конкурсу лабрадори. Тут на виставці вони поки звикають до загальної уваги і до телекамери.
Собака-компаньон, она используется как собака-поводырь, как собака-терапевт для деток с ДЦП. То есть они помощники хорошие, они пловцы великолепные, собака-спасатель.
Теж поки ще щеня південноафриканський бурбуль Рем. Зараз йому лише рік і він важить приблизно 70 кілограмів. В дорослому віці додасть ще десь 15.
Дай лапу. Молодец. Дай другу лапу. Нет, нет.
А це бельгійська вівчарка. Вона легко піддається дресируванню. Ця собака одна з небагатьох тут на виставці, хто зуміє виконати ось такий трюк. Побачити на власні очі песиків можуть всі охочі, адже виставка всіх порід собак триватиме ще й сьогодні у національному комплексі «Експоцентр України».